Мокрий. Глядачі всі задоволені. Поїхали. Так, розворот. Два, об'їжджаємо два конуси. Глядачі, якщо вас там забризкає з калюжі, то не скаржіться на спортсмена. Він не винуватий цього разу. Це все дощ. Ще один розворот триста, не триста шістдесят, на тридцять далі, далі виїзд на змійку. Повільненько проходимо. Змійка, стандартна змійка у джимхані е, має чотири метри між кожним конусом. Тому навіть для великого мотоциклу це нормальна е, відстань, щоб проїхати конуси. Так, ще один розворот на триста шістдесят градусів в праву сторону і два розвороти на триста шістдесят вліву зараз буде. Так, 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 так. Yes. Ще один конус. Бачите, не спішить, повільненько, розвертається. Дуже гарний погляд дівчина, дивиться вперед, дивиться туди, куди потім поїде мотоцикл, а не навпаки. Куди їде мотоцикл, а потім дивиться. Так, змійка. Не дуже е, удачний кут, але нормально. Нормально. Знайшов, хорошо. Так, передостанній конус, е, де минулий е, спортсмен зробив помилку. Тут помилки немає, правильний розворот. І правий розворот на триста шістдесят градусів. Заїзд на схему, попадаємо, гальмуємо. Час. Хвилина.